САУ Panzerhaubitze 2000 сконструйовано на базі танка Leopard 2. Її створено за схемою, де попереду розміщено моторно-трансмісійне відділення, за ним відділення управління з місцем водія-механіка, а у кормі корпусу бойове відділення з баштою кругового обертання. Кормова частина башти, де розміщена частина боєкомплекту, відокремлена від відділення з екіпажем міцною перегородкою. Це підвищує живучість розрахунку, адже під час детонації боєзаряду енергія вибуху спрямовується назовні через корму башти. Екіпаж САУ Panzerhaubitze 2000 складається з 5 осіб: командира, водія-механіка, навідника та двох заряджаючих. Місце механіка-водія розташоване ближче до правого борту. Інші 4 члени екіпажу розміщуються у башті. Крім того, варто зазначити, що гаубиця може успішно вести вогонь і за наявності 3 членів екіпажу – командира, заряджаючого та механіка-водія.